Вітаю, моє ім'я Владислав Кухлевський і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Ворог «Іскандером» вдарив по Покровську. Поранено п'ять мешканців, серед яких дитина.
Была вспышка, был шелест и потом взрыв. И полетели полностью стекла все на нас, полностью все стеклопакеты повылетали. И потом крики, мама, все-все в крови.
Задля якісного водозабезпечення у Добропільській громаді ремонтують аварійні ділянки водогону.
Вже виділили чотири кілометри пластикових труб по заміні даного водогіну. На зараз проводиться пайка цих труб, копаються траншеї для її прокладання.
Війна змінює ринок праці. З початку року Покровський центр зайнятості працевлаштував двісті п'ятдесят безробітних.
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває більше трьохсот осіб. З початку року було працевлаштовано двісті п'ятдесят осіб.
Кишкові інфекції, хвороби теплої пори року. Як вберегтися, аби не захворіти?
Дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки, не купатися у відкритих забруднених водоймах, вживати термічно оброблену їжу.
двадцять другого червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У Покровську відбулося покладання квітів.
двадцять другого червня шануємо пам'ять всіх, чиє життя було покалічено і зруйновано у тій страшній війні.
Повік ті дні у пам'яті не стерти. У Покровській бібліотеці проходить виставка, присвячена Другій світовій війні.
Запрошуємо до бібліотеки читачів, жителів та гостей міста ознайомитися з представленим матеріалом на виставці.
Ворог знову завдав ракетного удару по Покровську. Ввечері потужний вибух пролунав в одному з районів міста. На місці подій побували мої колеги Альона Соболенко та Данило Скрипник. Ввечері двадцять першого червня близько двадцять першої двадцять ворог обстріляв приватний сектор Покровська. У поліції Донеччини повідомили, що удар відбувся з ракетного комплексу «Іскандер». Ракета прилетіла на подвір'я родини пані Людмили. Вона каже, дивом вціліли. Поранення отримала лише її мати.
Была вспышка, был шелест и потом взрыв. И полетели полностью стекла все на нас, полностью все стеклопакеты повылетали. И потом крики, мама, все-все в крови. Сразу вызывали полицию, скорую. Мама пострадала, сейчас она в больнице. Э, Посекло немного руку, стекла доставали. Вышла вся в крови, как раз была на кухне. Там даже вмятина в холодильнике от стекла.
Просто хорошо, что мы не поливали огород вчера, потому что что нас бы уже точно здесь бы не было, потому что дом, скорее всего, под снос. А там, как скажет комиссия, главное, чтобы мама была здорова. Конечно, животные пострадали, умер собачка, разрыв внутренних органов, котик тоже. Ну, мы хоть целы остались.
Пан Ігор разом зі своїм братом Станіславом прибирають на подвір'ї. У будинку не вціліло жодного вікна, вилетіли двері, а сам господар ледве лишився живим.
Я, слава богу, зашел в ванну, меня взрывной волной перевернуло, бросило, я остался жив. Был в шоке, и когда вышел, я не увидел ни дверей, ни окон. Я был полный хата пыли, дыма, земли. Я, мгновение все было. Слава богу, что живой. Там, где стоял, если был, там бы меня не было уже.
Ушел брат, если бы он остался там, его пополам бы перерезало. В ванную ушел, там просто его бросило на стену. Был похож э, звук на полет реактивного самолета. Я живу чуть дальше. И увидел след такой огненный, и взрыв. Все. Ни одного окна, ни одной двери. Гараж разрушен, машина раздавлена. Собака живая, слава богу.
Долає наслідки ворожого обстрілу і Дар'я разом зі своїми рідними. У цьому будинку проживали її батько та бабуся.
Здесь живет папа, бабушка, позвонили, сказали, ну, прилетело, все. Я сорвалась, приехала по комендантскому, не хотели пропускать. Прорвалась, потому что кричу, ну, папа у меня здесь остался. Я темно было, ну, завалено, это мы уже немножко хоть поразгребали, потому что навес здесь еще был, вот эти железяки лежали. Все завалено, нету ни окон, ни дверей, м, света не было. Вроде сейчас что-то там даже горит <laughs> бывает. Полностью навес э, обвалился. Ну, для жизни дом уже не пригоден. Все. Не пострадали, слава богу. <laughs> Я не знаю, у них э, хорошие ангелы-хранители.
На щастя, обійшлося без загиблих.
Під час обстрілу у нас, на жаль, є постраждалі. Да, це легкі поранення, це п'ять осіб, з них одна дитинка дві тисячі одинадцятого року. Всім надається медична допомога, психологічна допомога.
Загалом внаслідок обстрілу було пошкоджено близько п'ятдесяти будинків. Також були травмовані та загинули хатні тварини.
У нас один будинок точно вже, то, що ми проінспектували, можна сказати, що він зруйнований повністю. сімнадцять будинків зазнали і вікна, і дахи серйозних пошкоджень. А взагалі за цей обстріл у нас на контактний центр надійшло більше ста заявок. Да, більшість заявок стосується скління, вікон, балконів.
На місці подій працювали поліцейські, рятувальники, вибухотехніки та комунальні служби.
Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області за минулу добу. Під ударом Росії протягом доби перебували тринадцять населених пунктів. Ворог прицільно розстрілював житлові будинки. Росіяни застосували проти мирного населення ракети «Іскандер» і С триста, авіацію, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію, танки. Поліція задокументувала дев'ятнадцять обстрілів. Атак зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Часів Яр, Ес Ем Те Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, Ясногірка, села Антонівка, Галицинівка, Ласточкине, Новоочеретувате, Рай-Олександрівка. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів, сорок шість приватних будинків, адмінбудівля швидкої медичної допомоги, автомийка, господарська споруда, гараж, ЛЕП, газопроводи, автомобілі. Російські війська вдарили по Покровську з ракетного комплексу «Іскандер», поцілили у приватний сектор. П'ятьох цивільних мешканців травмовано, серед них одинадцятирічний хлопчик. Пошкоджено п'ятнадцять осель. У Часовому Яру окупанти артилерійським ударом зруйнували приватний будинок, який вигорів вщент, загинула людина. Внаслідок артобстрілу є поранений в Антонівці Мар'їнської громади. Селище Щербинівка окупанти обстріляли градом та артилерією. Постраждали тринадцять будинків. З артилерії армія Ер Еф накрила Рай-Олександрівку, пошкодила сім приватних будинків, перебила комунікації. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження. За останній тиждень на Донеччині троє мешканців підірвалися на міні. Так, нещодавно на протипіхотній міні підірвалась літня жителька Святогірська, яка випасала кіз на березі річки. Також минулими вихідними поблизу села Сидорове сталася трагедія. Під час відпочинку на березі річки Сіверський Донець батько з сином підірвалися на міні. п'ятдесятирічний чоловік загинув на місці. двадцятидворічний хлопець з чисельними тілесними ушкодженнями був госпіталізований. Правоохоронці наголошують, що вибухові пристрої, які залишили окупанти, можуть бути у лісосмугах, на полях, дорогах, у будівлях і на городах місцевих жителів. Для того, аби очистити територію, необхідно чимало часу та зусиль спеціалістів-вибухотехніків. У Добропільській громаді ремонтують аварійні ділянки водогону, аби покращити водозабезпечення. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
В Добропільській громаді проводять поточні ремонти аварійних ділянок водогону, аби мешканці Білицького та Світлівського старостинського округу мали якісні послуги з водозабезпечення.
По результатам проведеного аналізу було вирішено провести ремонтні роботи силами міського водоканалу та силами комунального підприємства «Білицький міський парк культури і відпочинку» проблемних ділянок. Це перехрестя вулиці Донецька, Жовтнева та вулиці Донецька, Паркова. Це вулиці, в яких найбільш вже були Пошкоджені, ну, скажімо так, згнивші труби, які постійно потребували ремонту і потребували постійних зусиль по, по їх відремонтуванню.
Так, у місті Білицьке нещодавно були проведені роботи по деяким вулицям. Працівники водоканалу замінили труби та засипали ями, де виконувалися дані роботи.
При проведенні робіт по водогіну були замінені дві крестовини на проблемних перехрестях. Це діаметром сто міліметрів та сто п'ятдесят міліметрів. Це приблизно двадцять шість метрів труб було замінено. Тим самим ми усунули течії, які в нас постійно траплялись і постійно приходилось <clears throat> останавливати водогін і зупиняти подачу води на місто.
Проблема водозабезпечення населення останнім часом стає все більш актуальною. І Добропільська громада не є виключенням. Аби в оселях мешканців Білицького та Світлівського старостату була вода, проводять ряд заходів, аби закрити ці потреби.
Проведена нарада, було прийнято рішення і знайдено альтернативний істочник водопостачання – це використання шурфу шахти селища міського типу Водянське. Там працює у нас два насоси, які з глибини приблизно дев'яносто метрів подають воду, насоси подають воду, і ця вода насосами перекачується до міста Білицьке.
Як зазначив заступник міського голови, наразі проводять ще роботи на одному з проблемних ділянок водогону. І ці роботи виконуються за підтримки благодійної організації.
Була проведена зустріч з міжнародною французькою організацією Прем'єр Уржанс, от, з якими ми, яким ми доповіли про свої проблемні напрямки діяльності, в частності по водогіну. І вони пообіцяли нам і вже виділили чотири кілометри пластикових труб по заміні даного водогіну. На зараз проводиться пайка цих труб, копаються траншеї для її прокладання, і тим самим по закінченню робот міського водоканалу ми усунемо ще одну проблему щодо постачання води з шурфу шахти Водянське до міста Білицьке.
Виконання робіт покращить якість надання послуги водопостачання мешканцям, а також зменшить витрати на обслуговування водомережі, зазначили в адміністрації.
До уваги мешканців Мирнограда. двадцять третього червня в Палаці культури України з десятої до чотирнадцятої нуль нуль відбудеться видача продуктових наборів для переселенців, які мешкають на мікрорайоні Західний, у центрі, кварталі сорок та на всіх прилеглих вулицях району п'ять шість.
З початку року Покровський центр зайнятості працевлаштував двісті п'ятдесят безробітних. Детальніше дивіться просто зараз.
Під час війни в країні пошук роботи стає дедалі важчим. Не всі підприємства мають змогу залишити той самий штат працівників, який був до повномасштабного вторгнення. Частина підприємств зменшує витрати, скорочуючи кількість найманих робітників. Люди залишаються без роботи. Дехто самостійно намагається знайти роботу, дехто звертається до служби зайнятості.
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває більше трьохсот осіб. З початку року було працевлаштовано двісті п'ятдесят осіб. Особи, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, можуть скористатися та прийняти участь у суспільно корисних роботах.
Довготривале безробіття викликає невпевненість і відчуття безнадійності. Портали пошуку роботи повідомляють, що конкуренція за одне вакантне місце досягає до двадцяти претендентів. Безробіття стає викликом для багатьох українців, тому спеціалісти центру зайнятості проводять роботу за різними напрямками, аби люди мали можливість реалізовувати свій потенціал та мали постійний дохід.
Надаємо послуги з працевлаштування, з профнавчання, у тому числі надаємо ваучери на підвищення кваліфікації або отримання іншої професії для зайнятої категорії населення. Також надаємо інформацію для мешканців нашого міста та району щодо участі у грантових програмах, які розроблені урядом.
У центрі зайнятості працюють з підприємствами та організаціями, де безробітні на певний період мають можливість виконувати суспільно корисні роботи.
У суспільно-корисних роботах клієнти служби зайнятості приймають участь у комунальних підприємствах нашого міста. З травня місяця почалися такі роботи у громадській організації «Червоний хрест». Роботи продовжуються надалі, щомісяця так укладаються договори з безробітними особами, безробітні особи працюють та отримують заробітну плату. У червні місяці двадцять шість осіб прийняли участь у суспільно-корисних роботах.
Заробітну плату за участь у суспільно корисних роботах виплачує центр зайнятості, зазначила Наталія Воробйова.
Розмір заробітної плати за участь у суспільно-корисних роботах складає мінімальний розмір заробітної плати та вже розроблений урядом зміни до цього порядку, і в майбутньому розмір заробітної плати буде складати сто п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати.
Наразі центр зайнятості для людей, які знаходяться на обліку, може запропонувати роботу за певними напрямками.
Вакансії для комунальних підприємств нашого міста, для П К «Інвест», шахтобудівельна компанія, шахтоуправління Покровська, збагачувальна фабрика. Наразі чоловіки для того, щоб скористатися послугами служби зайнятості, зареєструватися як безробітний, повинні надати військовий квиток.
Нагадаємо, аби стати на облік до центру зайнятості, можна скористатися електронними сервісами служби зайнятості або застосунком «Дія».
З першого липня відбудеться індексація пенсій, призначених згідно із законами про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову та науково-технічну діяльність. Перерахунок передбачено постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Загальний розмір підвищення не може бути меншим за сто гривень і більше тисячі п'ятисот гривень. Пенсії, що перевищують двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, не збільшуватимуть. Кишкові інфекції – хвороби теплої пори року. Журналісти телебачення Капрі поспілкувалися з лікарем та дізналися корисні поради, як вберегтися від цієї хвороби.
Інфекційні хвороби мають загальні та специфічні симптоми і розвиваються внаслідок потрапляння в організм хвороботворних вірусів, грибків, бактерій та паразитів. Заразитися інфекційною хворобою можна декількома шляхами: повітряно-крапельним, через дотик, кров, інші рідини організму, під час укусу комах чи тварин. Що потрібно робити, аби по можливості убезпечити себе, розповіла лікар.
Дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки, не купатися у відкритих забруднених водоймах, вживати термічно оброблену їжу, не вживати продукти, які мають малий термін зберігання.
В літній період небезпека захворіти на кишкові інфекції зростає. Створюються сприятливі умови для виживання і розмноження хвороботворних мікроорганізмів, тому потрібно дотримуватися певних правил поведінки.
В літній період найчастіше можна заразитися, вживаючи питну воду неякісну, якщо не мити руки, погано оброблювати фрукти, овочі, не піддавати якісній термічній обробці м'ясо, вживати в'ялену рибу.
При більшості кишкових інфекцій від зараження до появи перших клінічних прояв хвороби проходить дуже мало часу – від кількох годин до кількох діб. Лікар також розповіла про перші ознаки, які вказують на захворювання.
Симптоми інтоксикації – загальна слабкість, втома, головний біль, нудота, блювота, діарея, біль в животі, температура, буває навіть висип на шкірі.
При перших ознаках кишкових інфекцій треба звернутися до лікаря, аби за симптоматикою призначити лікування. Іноді таке лікування відбувається в домашніх умовах.
Якщо стан дозволяє знаходитися вдома, це легка форма, в легкій формі протікає захворювання, то можна самому спробувати зняти симптоми інтоксикації, випити атоксил або біле вугілля, впити регідрон або побільше води. Якщо температура, то знижувати температуру парацетамолом або ібупрофеном.
В деяких випадках потрібно негайне реагування медиків, бо патології розвиваються надзвичайно швидко і викликають серйозні ускладнення зі здоров'ям.
Якщо захворювання вже в важкій формі, Е, Сильний біль в животі, тошнота, рвота, діарея, з яку сам пацієнт не може справитися з цими симптомами, тоді необхідно викликати швидку допомогу та приїхати до приймального відділення.
Нехай ці поради стануть вам у нагоді. Дотримуйтеся правил та будьте здорові!
У центрі надання адміністративних послуг Покровська з'явилась можливість самостійно отримати послугу на порталі «Дія». Для цього були облаштовані місця з ноутбуками. Також за допомогою можна звернутися до адміністраторів. За більш детальною інформацією звертайтесь за номерами нуль шістдесят шість чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять двадцять сім чи нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятнадцять сорок шість дев'яносто два. двадцять другого червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни в Україні. У Покровську відбулося покладання квітів до одного з пам'ятників.
Щороку двадцять другого червня наш народ вшановує пам'ять мільйонів українців, життя яких обірвала Друга світова війна. Горем і болем увірвалася у кожну українську домівку. Кривавою лінією пройшла через кожне серце, кожну долю. Понад двадцять відсотків українців втратили життя під час цих подій.
Безповоротні втрати України в цій війні вісім-десять мільйонів осіб, які загинули під час бойових дій, через окупаційний терор та голод в тилу, примусовий вивіз. Внаслідок бойових дій постраждало понад сімсот міст та містечок, двадцять вісім тисяч сіл. Наш священний обов'язок – навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстояв перемогу в цій жахливій війні, тих, хто став жертвою смертельних жорен нацизму. Тому цього дня, двадцять другого червня, вшануємо пам'ять всіх, чиє життя було покалічено і зруйновано у тій страшній війні.
З нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні у Покровську сьогодні відбулося покладання квітів у сквері Соборний.
Я считаю, что во время войны погибло очень много. Наши дедушки, наши отцы были раненые. У меня отец даже был в плену, потом бежал с плена и продолжал вой- войну. Я считаю, что память должна быть об этом всем, должны помнить и нельзя забывать. И надо рассказывать молодежи о том, что была война и что она принесла. Сейчас такое тяжелое время, опять война, и за эту войну тоже нужно рассказывать молодежи.
Мы, мы сегодня собрались для того, чтобы почтить память участников боевых действий, которые сражались с немецкими фашистами во время Великой Отечественной войны. Мой отец участник боевых действий, награжден орденом Отечественной войны второй степени. Действительно, что они положили жизни свои для того, чтобы это не повторилось. Но, к сожалению, это произошло. Но мы будем помнить, э, чтить память погибших наших воинов и никогда не забудем от их подвига. Всегда мы будем, пока мы живы, приходить к памятникам, Э, Говорить э, простые, хорошие слова для того, чтобы молодые помнили об этом и никогда не забывали. И будем возлагать цветы к нашим памятникам. А им вечная слава.
Сьогодні в Україні знову триває війна. Ворог знищує міста та села, вбиває цивільних і військових. Кожного дня наша країна потерпає від кривавої агресії. Усі ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Кращі сини і дочки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу. Ми віримо у нашу перемогу, яка буде важливою для всього українського народу. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям.
Донеччина визначилась з переможцями обласного етапу конкурсу на відзнаку Орден Святого Пантелеймона у сезоні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Регіональний відбір конкурсу проводився серед восьми номінантів – шести цивільних медиків і двох військових. Регіональною радою вирішено визначити переможцями регіонального відбору з подальшим поданням їх на всеукраїнський рівень конкурсу. Книшенко Олександра Миколайовича, лікаря-уролога, завідувача урологічним відділенням ка ен пе «Міська лікарня номер два» Краматорської міської ради, цивільні медики, та Романчука Віктора Дмитровича, ординатор хірургічного відділення військової частини А нуль два нуль шість, капітана Ем Ес. До скорботної дати двадцять другого червня у Покровській бібліотеці проходить виставка. Там вже побували і мої колеги.
двадцять друге червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. З метою вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих під час війни, їх подвигу та жертовності, указом президента України від сімнадцятого листопада двохтисячного року установлено День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Щороку український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів людей, життя яких обірвала Друга світова війна. Історичний день початку війни став в Україні днем глибокої скорботи. Тому з нагоди цього дня у Покровській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить книжкова виставка.
До цієї дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка відкрита книжкова виставка вшанування «Повік ті дні у пам'яті не стерти». На книжковій виставці представлена література з теми тих часів.
На виставці представлена література, що висвітлює причини, перебіг і наслідки однієї з найбільших і найтрагічніших подій ХХ століття – Другої світової війни.
Запрошуємо до бібліотеки читачів, жителів та гостей міста ознайомитися з представленим матеріалом на виставці. А хто побажає взяти книгу додому, то він може прийти, записатися. Термін користування книгами тридцять календарних днів.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку та взяти відповідну літературу з книжкового фонду бібліотеки протягом тижня.
Бібліотека працює з дев'ятої до сімнадцятої години без перерви, крім суботи та неділі. Запрошуємо всіх бажаючих до перегляду книжкової виставки і насолодитися читанням.
Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Тож священним обов'язком кожного з нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстояв зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям!
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, двадцять третє червня. Вже вранці небо у Покровську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура вдень становитиме до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію, вночі до плюс чотирнадцяти градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та корисної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або на сайті капрі крапка ді ен крапка ю а. Тож бережіть себе та на все добре.